Ну, показуйте, де, де живете.
Ми живемо тут. В такій кімнаті.
Ага. Ви тут робили якийсь ремонт чи ні?
Ні, ні, то було.
Ні? Було так, да?
Так. Ми приїхали, то вони перед тим зробили.
Ясно. Далі.
Тут друга кімната один жив. Три неділі попрацював, щось йому стало важко.
Ага.
Поїхав, придумав собі. Я знаю, чи придумав, чи,
Ні, він не був до того.
Ну, дайте, там, там що у вас?
чи він собі кухня.
Кухня. Ну, а вам важко чи ні?
Е, на рахунок чого?
Ну, ви кажете, що один був, попрацював три неділі і пішов, бо йому було тяжко. А вам?
Ні, ну нормально. Я знаю, він е, просто.
О, о, розкажіть про роботу. В чому робота полягає, що ви робите?
Він, він просто-напросто не, не хотів чи працювати, чи не вникав у роботу. Там потрібно працювати. І знати, як працювати, працювати на машинах, на таким всім.
Да. Угу.
Не знаєш, шукай тобі друге місце, щось поприбирати, щось перескладати. А якщо вмієш працювати, добро пожаловать. Працюєш собі, день проходить, чи вісім, чи десять, чи дванадцять годин пролітають. Не встигаєш подивитися, то вже їх нема.
В, роб...
Вже пора додому їхати.
В роботі, правда.
То. Як нема роботи, ну то...
Ну, він переоцінив, напевно, свої можливості, свої сили.
Ні, та він так, їхав через брата свого, та й.
Його брат десь був, тут працював. І дали їм були запрошення на троїх.
Ага.
Ну, вони знехтували запрошенням, це мусили їхати в консульство, відміняти, то все. Ну, коротше, канітель така була неприємна, так як ми з ними порозмовляли, вже ще тому, що в нормальних стосунках.
Угу.
Неприємно було. Ну, то є.
Вам робота подобається?
Та ми з тим мали справу.
Знаєте, що робите, та й.
Так. Якби не знали справи, то ми ж їхали дорогою та й розказували. Таке, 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 добре.
Ну, ну ми з вами файно домовилися, скинули фотографії, показали, що ви робите.
Може, ну. Та так, бо то я розумію, отак перший раз поїхали, поїхали на фасади.
Ну.
Ну, вміють це таке робити, ну просто-напросто нерівноправність. Працюють поляки, працюємо ми. Ми робимо краще, ну чуть-чуть довше вони роблять на халтуру, а,
Скорше.
Ну, на, на бігом.
получ, а получають.
А ну а тут саме то, що є ваше, да?
Бігом. Так само, і що я
Тут
Та, знаєш, як працюєш столяром п'ятнадцять років і приїхав чи на місяць, чи на два, це нічого не зміниться.
казав. Ми бігом, бігом.
Що працювати на Україні, що працювати в Польщі, чи, чи в Німеччині, чи хто знає де.
колектив у вас поляки в основному.
Це
Всі поляки.
Та там мало чоловік, там то їх є.
Ну що робите? З якої години працюєте?
Що?
шостої години.
До якої?
До що?
Поляки до четвертої працюють десять годин, ми працюємо до шостої години. Ну, та як щось таке є, якась робота, там проблем нема.
Угу.
Хто хоче за, заробити, ну що сидіти? Якби жив в місті, може так. Прийшов, помився, переодівся, пішов погуляти. Ну а тут куди по полю погуляти? Таке й вдома є. <laughs>
Ну, тяжко, не тяжко.
Та нормально. Не можу сказати.
Нормально, то...
Ну, та є такі, є такі періоди, коли є відправка чи якась установка на кафе.
Угу.
Напряг.
Ну,
Бо
Просто напряг по часу і по об'єкту.
час, бо то ж такого немає, як у нас, що прийшов собі та й монтуєш у будь-який час. Ніч. Які ночі.
ну да, коли не працює кафе, тоді треба їхати монтувати.
Так, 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 так. А там всі на купу. І муляри, і столяри, і плиточники, і електрики, всі.
Ну да.
І два-три дня це є максимальний термін до здачі.
А чого так? В нього кафе в основному, ресторани, бари?
Ні, ні, ні,
Ні?
Ні,
то то вони такі
Просто що?
більшість він на
так, так.
Льоди гриця.
такі. Та вони все роблять, вони ж м'які меблі роблять.
Угу. А мене запитували за різьбу по дереву. Там робить е, різьбу по дереву чи ні? Чи таке? Ні, не робить, да?
Ні, ніхто не. Ніхто.
Угу.
Може, десь щось у планах, бо тоді і питалися нас за цей. Щось, яке десь неділю проробили, може, і не було. Що якісь щось планували, якісь будиночки робити, щось таке.
Угу.
Показували їм фото вони. Та, але ми би хотіли щось простіше. Він таке показував, таке, як, як робиться на, на, Євро, на Європу, з бруса, таке оригінальне, класне.
Угу. По-крупному.
Ну, а вони показали таке каркасне, стовпчики утеплили та й обшили.
Угу.
То таке для початківців, а не для тих, що вже проїхали Рим і Крим.
То тут не ваш рівень, да? Вам тут <laughs> що?
Ні.
Ні, та щось би таке вже пер...
Дитячі забавки <laughs> робота. Ну, але він бачить, да?
Ну так.
Він ж бачить, що ви реально майстри.
Ну то скільки.
Пиво купляє вам за, за виїзди там? Ні?
Такого ні. Вони просто-напросто, напевно, по своїх навчилися, чи як би там такі два працювали, звільнилися. Як він розказував, що пиво випиває вже, все. Тут їдеш неділя, що приходить, десь можеш так показатися.
Ага.
Ого, каже, не пий, бо на роботу не піде. Брате, ну то вибачай, ну хтось може від пива паде, а хтось може і від, від рани паде, ну то, то таке. Ну, але так, то нема коли. Їдеш з роботи, головне в неділю закупи зробити, а їдеш з роботи, вже всі магазини закриті.
А субота до якої працюєте?
У нас тако до дванадцятої.
Поляки до дванадцятої.
Угу.
А так?
А у нас знову, як кажете, повторитися, що робити? Краще попрацювати. Не приїхали сюди відпочивати.
Угу. А на четвер, Боже чао, що будете?
Ні, ні, вихідний.
Вихідний?
Це реальний.
Вони свята не роблять.
Ну да.
Там не то, що не працює, то нічого.
Боронь Боже сказати даже, що хоч працювати.
Що йде до праці. І неділя так же само, боронь Боже, якась праця.
Ну, до костьолу всі йдуть.
Так, там все правильно. Так як правильно?
Ну, але й один день треба
Так як має бути.
А що в неділю робите?
відпочити.
Що їде, робимо? Зранку проснулися, десята година проснулися, на одинадцяту на автобусі в Седліцю.
Їздимо по закупки.
Сидиться третя година автобус, приїхали додому, четвертя, ніж розібралися, помилися, вже пора спати.
Мгм.
Неділя пролітає так.
На раз, два. Ну, але добре, не встигнете заскучати. Ти три місяці пролетить, не, не встигнете загнатися.
Ну, а таке десь щось якісь, чи закупи зробили, щось таке додому, та й неділя, раз буває неділя в Седліцю, раз неділя в цей, у Варшаву. Поїздом поїхали, там через автобус передали щось таке.
Мгм.
Що, то, таке без проблем. Лиш хотіти і, і працювати. І не так, як кажеться, не, ша, не шаритися, а працювати, бо таке.
Ну, приймете пару майстрів ще до себе.
То не від нас залежить.
Ми, ми всі ми, ми приймаємо, бо трошки на дві пари рук забагато такої роботи.
Угу.
Вони, як приходить кафе, ну, переважно на кафе йде таке, вся фурнітура із цього, з плити.
Д С П.
Такі, такі, то що зверху якісь полки, декорація, всяке таке, то вже йде з масиву з дуба, щоб додати такої потужності.
Ну, ви скручуєте і Д С П скручуєте, і фасади дерев'яні, да? А фарбуєте фасади чи ні?
Так.
Ви фарбуєте, так?
Все фарбуємо. Ні, ми не, ми не фарбуємо, там є цей
Чи ні, ви ні?
Лаковчики.
Є.
лаковщик.
А ви конкретно що робите? Що вам доручає?
Все, що стосується дерева.
Про практично все.
Все. На, навіть останній час то вже і плита пішла у наші руки.
Бо не співали, ти вже давав так плиту.
Мгм. А в нього є розкроєчна пила на плиту, да?
Все є.
Тобто там серйозний цех.
Там невеличкий такий, не сказав би, що величезний, але є все, що потрібно.
Мгм.
Та нормально є.
А, с- а станочки нові чи такі ще з п'ятдесятих років? Бо...
Ні, ні.
Ні?
Ну та відносно, та є нові, і є такі.
Є і нове, є, є сучасне, таке як рейсмуч, чи шліфувальниця шафа така здорова, чи розкрієчний, то все теперішнє, сучасне, чітке, без це.
Угу. Угу. Ну да, да, це вже з фільтрами, з тим всім.
Там все так.
Бо тут одного столяра, то так ми дивилися, що такі старенькі ці станочки ще з тих шістдесятих таких років.
А.
Ну але вони працюють, вони
Та до нас і...
То той Антон.
чітко, чітко роблять.
До нас, а, так, так, Антон, до нас, він дзвонив до нас.
Дзвонив, да?
Так.
Угу.
Спілкуєтеся з ним?
Останнім часом щось і не спілкувалися, мали однієї неділі зустрітися, ми поїхали в Варшаву. Та і так щось не зустрілося. Ну, та й мов, типу, говорили, що тут така, така робота, він каже, що йому там тяжче було, бо одні поляки.
Та дві неділі тому пройшло.
Угу.
Ну, і тяжко йому увійти.
Ну він ж, ну він же ж бачите, з цього, з, зі сходу, йому взагалі.
Ну, я, він тільки, він, він тільки, він тільки сказав алло, я зразу зрозумів, що то десь таке це.
Та ви, укра... ви українське.
Ну, то й каже, що так.
Східняк.
Кварти...
Східняку тяжче зрозуміти польську мову, все-таки українське.
Ні.
Не тяжче середньовікової. Вони така більше до російської знають.
Ну да, вона.
Тут простіше набагато, ми були в цьому, щоб були, поїхали у квітні, ми були в Накло.
Наклон.
Угу.
Хлопець. Ну там взагалі вони говорять, нічого не зрозуміло, а тут стоїш з перших днів, все нормально було. Тільки як приїхали, як цей мальчик, цей директор. Ой, не знаю, що то буде, як, як ми будемо спілкуватися. Неділя часу. Таке спілкування, скільки хочеш говори. І про, і, про, і просять щось таке, щось по такому, а як то буде по-українськи?
Найліпші.
Отак буде. А як то мовити по-українськи? Отак мов.
Ну, бачите, добре, що
Відношення набагато краще, ніж там.
хтось приїхав.
Жона?
Жодно. О, може зараз Граціяна стане.
Ну, добре. Зніміть, ну я встану, покажуся, що я тут теж був. <laughs> Отак от. Отакі у нас хлопці, майстри працюють. І ми раді, що ви в нас є.
І ми раді. Ну, то трішки, як кажеться, що вийшло не так, як має бути. Як кажеться, ну,
Чому?
Дуже добре.
там в Калуші було по одному. Зайшли в ту агенцію, ну, а в результаті виходить, що ви з ними спілкуєтеся взагалі-то?
Ні.
Бачите? А що би було, ми приїхали до Варшави, що би було, якби не було пані Світлани?
Ні.
До нас вже, до нас вже, ми говорили, до нас вже підійшло було, ну, чоловік п'ятнадцять, напевно, що. Поїхали на роботу.
Ну, поїхали.
Що ви хочете? Що ви хочете? Поїхали.
Ну, бачите, хлопці, вони е, в Україні головне гроші взяти за, за, там, за бумажку і все.
Ну. А ми так і поняли.
Ні, ні за, ні.
А потім, а потім дзвонять тільки кому, кому віддати, в кого є робота. У нас є робота, ми не беремо грошей. е, Ну, і виходить таке от.
Так, вони після того декілька разів було, що пропущені дзвінки. Я навіть не передзвоню. Бажання не було ніякого говорити, бо віддати тисячу шістсот гривень за що? За ніщо.
За дзвінок.
Приїхати і чекати, думати і гадати.
Ну, подзвонили, нам, нам що, бачите, у нас, у нас є робота, у нас є вакансія, ми говоримо, і нам, нам яка різниця, чи від агенції ви, чи не від агенції, але то, що ви їм заплатили, ну,
Ну.
Так, ні за що, якби хтось питався, то я ніколи б в житті не їх не порекомендував. Краще напряму до вас подзвонити і сказати, якщо вмієте, є така. У нас такий, що в Накло був колега, троє ми були. Ну, та через таке відношення погане і не захотів, десь поїхав там на Польщу, на цей, на Чехію, щось там, якісь каміння перед дороги, як ці обороги такі роблять. На Світланою говоримо, каже, що і плитка, і все таке, то, що він вміє, і граніти, що оцінюється нормально, був би працював чоловік і, і заробляв реально, заробляв гроші.
ну попробуй, що там поїздити. Бачите, у нас дуже багато попробують, поїздять, а потім вертають.
Поки не,
Да.
Поки не кинуть, поки їм там не заплатять, да.
поки, поки не опали, не опалишся,
А тоді тільки починають шукати, а хто ж то, то дійсно там е, в- в- порядний і платить гроші, і все. Ну, так воно є.
так. Так, вже тепер, як кажеться, реальніше, простіше говорити, поїхали. Як кажеться, обійшли е, медичну комісію, все як має бути.
Ну, ну власне, прийшли.
Так.
Все нормально? Тут один дихав, дихав, не міг вдихнути, бо з легенями проблеми.
А ми маємо якісь папери підписувати чи ні? З ними маємо якісь папери підписувати?
З ними, звичайно, звичайно, все має бути, має бути офіційно, все.
Так, так. Завтра Роман приїде. Рано.
Ну. Власне, для чого я знімаю оцю от розмову, щоб майстри, коли дивилися, бачили, да, що, що це воно не є якась фількіна грамота, що ми дійсно працюємо, що люди працевлаштовані, люди задоволені, хорошою роботою, все, що приїжджали, що, щоб не зверталися там ці
Ну, та так, так.
Низький заряд.
агенції праці. Отак от.
Та так, так, добре. Добре, що так все сталося, а не гірше.
Ну.
Ну, так і так. Хочете, залишаєте, залишаєтеся, я кажу, потребуємо? Так. По рукам все, будемо працювати.
Е,
Отак і домовилися. Контракт підписали по рукам, да? <laughs>
Ну, деколи буває, що по рукам кращий контракт, ніж по паперам.
Так.
Ну.
Ну.
Людські відносини, я думаю, що дорожчі, ніж якісь папери.
Найва.
Папір то є таке.
Ну він побачив, правильно? Придивився до вас.
Так. Дав таку, таку, таку роботу, кожну випробував, доступ до кожного станка.
Ні, та зараз сказали, доступ маєте до станків, які вам треба, так, лише працюєте.
Працюйте.